Чи готовий Трамп віддати Україну за мир з Путіним? Я зараз у Вашингтоні на зустрічах, на адвокаційних зустрічах, на українському тижні. І те, що тут говорять поза камерами, вас здивує. Мене звати Яна Матвійчук. Я зараз у Вашингтоні на зустрічах по адвокації інтересів України на українському тижні. І щойно я вийшла з розмов, які не були для преси. Їх вели люди, які формують американську політику щодо України. Це колишні посли, конгресмени, сенатори. Те, що вони кажуть між собою, дуже відрізняється від того, що ви бачите в новинах. Ключове питання, яке зараз хвилює кожного українця, чи готові США віддати Україну за мир? Відповідь, яку я тут почула – ні. Але з дуже важливими «але». Тут у Вашингтоні вже ніхто не вірить, що Путін хоче миру. Це говорять не активісти, це говорять люди з американського естеблішменту. Переговори для Кремля – це театр. Завдання просте – тягнути час, лестити американським політикам і не дати США перейти до жорстких рішень. І це всі тут в США прекрасно розуміють, навіть Трамп. Але Трамп – шоумен, який грає свою гру. Є ще одна річ, яку не люблять говорити в ефірі. У російській військовій доктрині США – ворог номер один. Не Україна, Америка. Тому для США поразка України – це не десь там в Європі, це пряма загроза власній їхній безпеці. Так кажуть американські політики. І саме тому тут, у Вашингтоні, немає єдності щодо зливу України, як це часто подають у соцмережах. Але є сценарій, якого американська еліта боїться найбільше. Це не поразка і не перемога. Це заморожена війна, коли бойові дії ніби зупиняються, але Московія залишається з ресурсами, армією і часом, щоб підготувати новий удар. Один з американських конгресменів сказав фразу, яка мене вразила. Росія може воювати так роками. Повільно, дешево, без миру. Тут відкрито говорять. Є лише одна мова, яку Кремль реально розуміє. Не заяви, не переговори, а ціна за удари по Україні. Чим вища ціна, тим швидше зникає бажання воювати. Місцеві політики кажуть, що Трамп це розуміє на сто відсотків. Але він грає роль. Звісно, що над такою позицією працюємо ми всі, зокрема я.
Український тиждень у Вашингтоні, заходи, які тут відбуваються, і зустрічі, окрім українського тижня, це не про красиві фото і селфі. Це про боротьбу за те, щоб Україна не стала розмінною монетою у чужих політичних іграх. Саме тому я тут. Якщо вам важливо розуміти, що насправді відбувається в Вашингтоні навколо України, підписуйтесь, я буду ділитися тим, що зазвичай залишається за закритими дверима. Бо майбутнє України сьогодні обговорюють саме тут.